Всім привіт! Раді вітати вас на каналі компанії Gradient. Сьогодні поговоримо про шліфувальні круги для металу. Дізнаємося правила підбору, правила безпеки та протестуємо круги від нашої торгової марки. Поїхали! А для тих, хто ще не підписався на канал, мерщій підписуйтесь, для того, щоб не пропустити нові відео. Шліфувальний круг є професійним абразивним інструментом, призначеним для шліфування та зачистки поверхонь металу. В асортименті торгової марки Gradient представлені круги діаметром сто двадцять п'ять, сто вісімдесят та двісті тридцять міліметрів для ка ше ем. Посадковий діаметр двадцять два і два міліметри. Також діаметром сто двадцять п'ять, сто вісімдесят та двісті тридцять міліметрів з типом круга Т двадцять сім або інакше називають у формі чашки, прямий профіль із вигнутим центром. Посилання на весь асортимент кругів в описі під відео. На початку відео поговоримо про матеріал, з якого зроблені шліфувальні круги. Всі шліфувальні круги від торгової марки Gradient зроблені з плавленого оксида алюмінія або інакше корунда та мають рівень зернистості двадцять чотири. Круги даної серії виготовлені з бакелітової зв'язки. Основа зв'язки – фенолоформальдегідна, порошкоподібна та рідка смоли. Кількість таких зв'язок три-чотири зв'язки на один круг. Бакелітова склосітка щільністю двісті двадцять міліграмів на метр квадратний. Висока міцність бакелітової зв'язки дозволяє працювати на великих навантаженнях та високій швидкості. Круги використовуються для всіх типів металів, для обдирки та шліфування матеріалів з високою міцністю. Зараз, друзі, поговоримо, на що треба звертати увагу при виборі шліфувального круга. Друзі, обов'язково звертайте увагу на діаметр самого диску, який повинен відповідати посадковому місцю під кожухом ка ше ем, поміщатися в ньому вільно та обертатися без труднощів. Другий важливий момент – діаметр посадкового отвору. На всіх кругах посадковий діаметр дорівнює двадцять два і два міліметри. Не забувайте про вибір зернистості шліфувального круга. Крупнозернисті шліфувальні круги використовуються для видалення великих напливів при обдирці та шліфуванню деяких металів – міді, алюмінію, латуні. А головне при великих площах зіткнення кола та оброблювального матеріалу. Круги із середнім та дрібним зерном потрібні для остаточного шліфування та доведення поверхні деталі, а також при обробці твердих сплавів, загартованої сталі або якщо висуваються високі вимоги щодо якості поверхні матеріалу. Ще одним важливим параметром є максимальна кількість обертів за хвилину. Максимальна кількість обертів інструменту не повинна перевищувати значення, що вказане на диску. Більша кількість обертів є серйозним порушенням правил безпеки та у більшості випадках призведе до руйнування диску або, можливо, поранення оператора. Ні в якому разі не нехтуйте правилам безпеки, та про безпеку, друзі, ще поговоримо.
Переходимо, друзі, до правил, яких треба дотримуватися при роботі зі шліфувальними кругами. Обов'язково працюйте в захисних окулярах або захисній масці та обов'язково в захисному одязі. Перевіряйте робочий інструмент на справність та обов'язково дотримуйтесь техніки безпеки у роботі з ним. Перевіряйте термін придатності диску та майте на увазі, що з часом бакелітові смоли, які знаходяться у диску, підсихають та втрачають пружність. Перед початком роботи перевірте, чи надійно і міцно закріплений круг. Додатково перевірте обертання на холостих обертах. Деформований або погнутий круг одразу викидайте та ні в якому разі не використовуйте повторно. Ні в якому разі, друзі, не ігноруйте захисний кожух. Ну що, друзі, переходимо до тестування. Тестувати будемо шліфувальні круги від торгової марки Gradient. Нагадаю, друзі, що диски виготовляються із електрокорунда високої зносостійкості зі зміцнюючими елементами у вигляді трьох-чотирьох армованих сіток. Додатково посадковий отвір укріплено металевим кільцем. Така якість вкупі дає високу продуктивність роботи та забезпечує гарну зносостійкість. Для нашого тестування, друзі, візьмемо круг сто двадцять п'ятого діаметру. Вага круга до тестування сто шістдесят дві цілих п'ятдесят одна сота грама. Тестувати будемо за допомогою двох зварювальних швів довжиною сто п'ятдесят міліметрів. Задачею буде вирівняти поверхню заготовки. Процес тестування у прискоренні на екрані. Реальне час шліфування не вказуємо, адже час тестування шліфувального диску залежить від сили натиску на заготовку. Поглянемо на заготовку після тестування, та також поглянемо на сам круг після роботи та зважимо його. Вага після шліфування сто п'ятдесят шість цілих вісімнадцять сотих грама. Нагадаю, що вага круга до сто шістдесят дві цілих п'ятдесят одна сота грама. Вага після сто п'ятдесят шість цілих вісімнадцять сотих грама. Відсоток зносу після шліфування три цілих дев'ять десятих відсотка. Друзі, бережіть себе та користуйтеся лише якісними шліфувальними дисками. У описі під цим відео залишимо посилання на весь асортимент дисків та кругів від торгової марки Gradient. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на наш канал та інші соціальні мережі. Будемо раді почути ваші думки та поспілкуватися у коментарях. До зустрічі!